Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці, хто трудиться, і всіляких гараздів. Сьогодні вже тридцять, сьогодні вже вибачаюся, сьогодні вже перше листопада. І мої квіти стали вже ось такими некрасивими, полинялими. І вітри з них листя обдерли, крім деяких кущів. Деякі кущі все ж таки показують себе у всій своїй красі. Наприклад, барбарис Тунберга. Ось такий невеличкий карликовий кущик, грін, напевне, карпет. Він такий зелений-зелений стояв. Погляньте, яким красиво червоним зробився. І ось такий, ну потрібно було його весною постригти. Дасть Бог доживем до весни, то пострижу я його, надам якоїсь форми. А взагалі мало вже що з квітів чи із кущів можна показувати. Вже все втратило, в мене все вже втратило свою красу, полиняло. Але я не того сьогодні, не те я вам сьогодні хотіла показати. Я хотіла показати пару рослин, які мені знову прийшли із інтернет-магазину Райський куточок. Я й раніше розповідала, що замовляла там рослинки. Але думала, що не буду вже в цьому році нічого замовляти. І тут побачила на одному із каналів, що котрась із дівчат замовила, напевне, що це в тому ж самому райському куточку піраканту. І не втрималася. Якось довго не було тої посилки. Повідомлення прийшло, що вони моє замовлення отримали, але не було самої посилки. Напевне, багато заказів мають. І от нарешті прийшло повідомлення, і я отримала цей довгоочікуваний ящичок. І скажу по правді, що я вже забулася, що я замовляла. Пам'ятаю, що мало бути дві піраканти і ще щось. А виявляється, я ще замовляла спірею. Ось така красива спірея. Так як я не дуже великий спец по читанню латинських чи англійських, не знаю, якими там буквами пишуть назви, чи це латинь, чи це вони якісь схожі до англійських, ніби англійські. <clears throat> То що я прочитала, що це піраканта, піраканта, Кунтай трирічна, оце вона, напевне, піраканта. Ну, мені якась не така прийшла велика, я бачила, що одні із блогерів прийшла навіть із ягідками, а моя без ягідок, щось пожадничали. Але все ж таки, але все ж таки кущик непоганий. А друга дворічна, оця трирічна, я, напевне, сказала. А друга дворічна, ця має бути червона. А ця оранжева, і вони до мене перезвонили і попередили, що в них нема трирічної, яку я замовляла, а є дворічна. То вони мені прислали дворічну, але дворічна коштує дешевше вісімдесят п'ять гривень. А трирічна, ось ця, що червона, коштує сто тридцять п'ять гривень. Ну і спірея взагалі велика гарна рослинка. Спірея Анзоні, напевне, ватер, теж трирічна і також коштує сто двадцять гривень. Дівчата кажуть, що не купують в інтернет-магазинах, а купують на ринку. Звичайно, в кого є така можливість, якщо десь недалеко знаходиться такий ринок, де можна придбати, чи, чи тим більше якийсь розсадник, розплідник, вірніше, то чому би й не поїхати і не купити. Але в мене такої можливості нема. Е, в нашому Красилові є, звичайно, рослини, але там взагалі, навіть якщо я заплачу ще за доставку, то мені дешевше обійдеться замовити, ніж купити в Красилові в магазині, де рослини продають, і там в основному продають кімнатні рослини, лише дещо із вуличних. То, як я кажу, <coughs> здеруть сім шкір. А піраканту, напевне, ви всі бачили на картинках, на малюнках. Це дуже красива рослина. Хоч я до цієї пори в, на, в умовах нашого клімату в нас, наприклад, не бачила її ні в райцентрі, ні в обласному центрі. Не знаю, можливо, вона погано зимує в умовах нашого клімату. Хоч написано, що деякі її сорти витримують досить таку низьку температуру. Бо піраканта, крім того, що має ось таке зелене листя, і вона являється напіввічно зеленою, не скидає цього листя всього, як, як значиться в описі, бо я її взагалі не мала, не можу сказати з власного досвіду. То ще й дуже таке красиве, схоже на, так, красиві, схожі на горобинові ягідки. Можливо, більше на шипшинові, я не знаю, якої вони величини. Але я думаю, що такі завбільшки, як на горобині. І так як ці грона дуже рясні-рясні, То дуже ефектно вона виглядає і на фоні снігу, та й взагалі також. І ще пишуть, що влітку дуже рясно цвіте біленькими квіточками. Ну, звичайно, цього ще потрібно дочекатися. І, звичайно, аби вона ще не померзла мені взимку, я не знаю, ще буду читати, дивитися, чи її краще висаджувати в ґрунт, чи краще, щоб вона зимувала вже в цих контейнерах, яких є, а потім по весні вже висадити, щоб вона трошки зміцнилася і трохи окріпла. Я ще не знаю. Взагалі за піраканту пишуть, що це слово, назва перекладається як вогонь і колючка, бо на ній дуже колючки великі є. І цю рослину садять як огорожі, бо кажуть, що в європейських країнах нема огорож таких, як у нас металеві, чи, чи хто там на яку спромігся. І шикарні, і не дуже шикарні, а е, садять такі живі огорожі, і в тому числі і з піраканти. І піраканта виростає до двох-трьох метрів висотою, і через ці колючки нічого не продереться. І ще, крім того, я поцікавилася, чи ці колючки, чи ці ягідки, вірніше, вибачте, не являються отруйними, бо іноді наші хотілочки обертаються тим, що ми замовляємо отруйні рослини або агресивні рослини. Рослини, які потім стають агресорами в наших квітниках. Але про піраканту пишуть, що її можна використовувати в їжу, але вона зовсім ніякі ягідки. Але якщо використовувати, то використовувати лише ягідки без кісточок. А кісточки потрібно викидати, бо якщо не викидати, багато їх з'їсти, то може бути недобре у шлунку. Неприємне явище. Ось, напевно, і все, що я прочитала про таку цікаву і незнайому мені рослину, як піраканта. Хто вирощує, пишіть. Бо я так відчуваю, що вона більше для тих, де тепліші зими, де нема таких сильних морозів. Хоч і в нас в минулому році також не було таких дуже великих морозів, а як цього року буде, я не знаю.
А про цю спірею взагалі не можу нічого сказати, бо я, напевне, про неї читала, але я вже не пам'ятаю, що я читала, так що потрібно заходити в інтернет і дивитися. А спірей в мене є вже і нана невеличка, двадцять п'ять сантиметрів ростом, і Little Princess, і березолиста. Ну, є вже, є трохи в мене. І та, яку називають нареченою, напевне, ван, спірея Вангута. Ну, от тепер до цієї колекції моїх спірей ще ось така доплюсується. Спіреї в мене добре зимували, не мала я з ними ніяких проблем, не вкривала, нічого з ними не робила. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вже більше ніякого соблазну не буде, що нічого я вже більше не буду замовляти в цьому році. Пишіть, дівчата, якщо хто вирощує піраканту, пишіть, яка вона у вирощуванні, чи дуже вибаглива, чи не дуже. А я згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Так як город, городня тема, можна сказати, що фінішувала, то будемо вишукувати якісь інші теми і будемо розмовляти на інші теми. До зустрічі! Миру всім!